Запросили мене на сцену і вручили мені голову Путіна. То я для себе, наприклад, сказав, що я буду тепер жорстким. Жорстким по відношенню до тих людей, які не люблять країну.
Були і люди, які почали, наприклад, співати для російських, для росіян і пішли на співпрацю з росіянами.
Але от вони всі, не треба було там якимось шукати цих зрадників, вони всі висіли якби на, на стінах е, парадного холу театру. Десь місяць в театрі в бомбосховищі жили десь близько сімдесяти п'яти людей. Потім через місяць прийшли расисти сюди з обшуками, шукали вони зброю. Люди злякалися і пішли, тому що вже шістнадцятого, по-моєму, був Маріупольський театр знищений, а в нас один проект. Попросило всі національні театри, навіть оперний театр, приїхати до Херсону, як тільки буде можливість.
Пане Олександр, пропоную сьогодні поговорити про е, життя театру після двадцять четвертого лютого, а також про життя е, театру після звільнення Херсона.
У нас двадцять третього лютого була прем'єра. Була прем'єра величезної вистави, експерименту. Це була імерсивна вистава, де невелика кількість глядачів, всього сто двадцять чоловік, але задіяні всі п'ять сценічних майданчиків театру. І глядач переміщувався від однієї сцени на іншу. Це був е, Павіч, «Вічність і один день». Як ми жартуємо тепер, що репетиції йшли вічність, а показали ми один день. А вже двадцять четвертого розпочалася війна. Звісно, що театр не працював. Десь місяць в театрі в бомбосховищі жили десь близько сімдесяти п'яти людей. Це були в основному працівники театру і деякі ще жителі центра нашого міста. Потім через місяць прийшли рашисти сюди з обшуками, шукали вони зброю. двадцять другого березня вони прийшли сюди в театр. Люди злякалися і пішли, тому що вже шістнадцятого, по-моєму, був Маріупольський театр знищений, а в нас один проект, і люди злякалися і пішли. А двадцять третього березня вони приїхали до мене з обшуками додому. Мене забрали, довго розмовляли, під вечір випустили, потім ще раз приїздили на розмову. І вже після наступної розмови я зрозумів, що треба покидати місто, інакше вони мене не залишать в спокої, тому що вони до мене як до депутата обласної ради намагалися там змусити мене працювати. Ну, звісно, потім, коли я відмовився як депутат, звісно, от давайте відновлюйте роботу театру.
Херсон і театр пробув в окупації вісім місяців, доволі багато. Коли ви повернулися до театру, зайшли вперше за цей, ну, вісім місяців – це доволі великий термін. В якому стані був театр? Чи зазнав він, можливо, якихось руйнувань? Або, можливо, була вивезена якась, не знаю, музичні інструменти, якісь костюми? В якому стані театр?
От ми зайшли в цей театр, вісім місяців ми не були вдома. Ви знаєте, він був холодний, якийсь чужий, тому що чужі люди були в ньому, але вони не змогли наповнити його життям. Ви знаєте, ну, по-перше, вони зняли всі портрети акторів театру, наші портрети, а залишили тільки свої. Їх було там не так багато, цих колаборантів, які прийшли, залишились тут працювати і пішли співпрацювати. Але от вони всі, не треба було там якимось шукати цих зрадників, вони всі висіли якби на, на стінах парадного холу театру. Потім уже ми почали намагатись відновити роботу. Ми відкрили вже тут, будемо так говорити, ми називаємо його е, арт-хаб в укритті. Ми не сильно це рекламуємо, тому що місто зараз обстрілюється, і дуже сильно обстрілюється, і мені не хочеться розповідати, яку ми роботу тут уже ведемо таку масову, тому що боїмось прильотів кожного дня, кожної хвилини.
Під час окупації частина команди театру виїхала з міста, хтось залишився волонтерити, хтось показував історії херсонців, як ви вже зазначили, на сцені, в виставах. Але були і люди, які почали, наприклад, співати для російських, для росіян і пішли на співпрацю з росіянами. І, ну, напевно, такий приклад, який одразу згадується, це Ружена Рубльова. Чи було це шоком для вас? Як ви на це реагували?
Ну, безумовно, це був шок, тому що у нас дуже багато людей залишалось тут, але вони не пішли на співпрацю. От у нас сімдесят людей всі ці дев'ять місяців були тут. Але попри те, що було складно, що не було теж грошей там певний період, хоча ми намагалися заробітну плату платити весь час, єдине затримки були з зарплатою. Але вони не пішли на співпрацю. А невелика частина, на превеликий жаль, тому і визнаних людей, таких як Ружена Рубльова, як там Гамаюнов, там балетна пара наша дуже відома була, знаменита. От вони пішли на співпрацю. Ви знаєте, для нас це було боляче, але ми відслідковували цю ситуацію, і тільки ми це взнали, буквально от в кінці травня ми вже знали, що такі, такі тут відбуваються речі, і ми всіх їх відсторонили від роботи, вони не отримали, слава Богу, заробітну плату театру разом з колективом, і сьогодні їх немає в місті. Вони чи не знаємо, чи поїхали разом із, із своєю, так сказати, владою херсонською кудись туди. Ми маємо вроді відомості, що вони десь знаходяться чи в Генічеську, чи в Скадовську. Бо навіть викладають там от із Скадовська якісь рекламу, що Палац культури там запрошує, щось вони там намагаються працювати. Але ви знаєте, за ці всі місяці, що вони тут намагалися щось зробити в театрі, вони не змогли випустити ні виставу. Тут було кілька концертних програм невеличких там під якісь умовні російські свята. Все. І знову ж таки радію з того, мене засмучує їхня зрада, але радію з того, що їх не так багато. От нас всього двісті п'ятдесят чоловік в колективі, а пішли на співпрацю двадцять чотири чоловіка. І то творчих з них це чотири актора, два артиста балету, одна працівниця оркестру, а то, ну, технічки там деякі працівники цехів.
От, до речі, пане Олександр, сюди ж питання. Колишній охоронець театру став окупаційним очільником театру. Як вас ця новина зустріла?
Ну, ви знаєте, це, якби кажуть, не то, що смішно. Він з одного боку там багато років працював в театрі, він завпостом був, ми якраз перед війною звільнили там за певні проблеми, які виникали. А потім буквально перед війною не було в нас на охороні людини, і ми його взяли. Попросила мене виконавчий директор, каже, ну давайте візьмемо, він знає театр принаймні, тому що там непроста робота, як то кажуть. І от він стає, його призначають директором театру. На початку грудня місяця я приїхав, тому що тільки дали світло, в Херсоні вже можна було хоч щось робити. І я приїхав, мені не було де ночувати, тому що моє житло знаходиться ще в окупації, тому що я жив в Олешках, я там жив, у мене там житло, у мене там все. І я ночував в театрі. І зважаючи на те, що в театрі не було ні охорони, нікого, я залишився на добу сам в театрі один. Так кажу, бачите, по аналогії, у нас охоронник став директором театру, а потім приїхав директор театру, художній керівник і став охоронником, <laughs> заступив на охорону. Це десь, десь смішно, але так і є.
Оці всі люди, які пішли на співпрацю з російськими військовими окупантами, вони були, ну, як мені здавалось, доволі близькими до вас. Чи було у вас відчуття, можливо, того, що вони вас зрадили нібито?
Ну, безумовно. Ми, мені багато журналістів задавали це питання. З одного боку, от ті ж звання там народних артистів, да, ми не давали за красиві очі. Це правда, ну, потужні творчі люди. Але, ну, як можна, от це в голові не могло вкластися. Ну, як можна, коли ти живеш в колективі, коли, коли той же Гамаюнов от перед війною там і вибили ем, в мерії квартиру для нього, сім'я, треба допомогти, звання заслуженого артиста України. І цей заслужений артист повертається і каже, ну от не все однозначно. Розумієте, це, це просто, це, це, ну як, я не знаю, я не знаю, як можна це назвати, це гірко, боляче, і тоді ти розумієш, що е, хочеться злитись на всіх інших, коли, коли, коли щось тобі кажуть, та от треба оцей, от вартує там чогось, то тепер треба вже відноситися, не знаю, ну поліграф, через поліграф всіх пропускати, неначе ні. Але це дуже боляче і це дуже неприємно. Я дуже м'який, я довіряю людям, я е, входжу в їх положення, то я для себе, наприклад, сказав, що я буду тепер жорстким. Жорстким по відношенню до тих людей, які не люблять країну, які щось там намагаються говорити не ті речі. От, от ви знаєте, от я стану, мабуть, таким дуже запеклим політично. От я знаю точно, що в театрі, наприклад, от колектив не сприйме жодної людини, яка прийшла працювати, навіть якщо вони там не очолювали театр, навіть просто там прибирали в театрі або там видавали костюми. От вони, до речі, не поїхали, і частина цих людей сьогодні в Херсоні, ми їх бачимо тут, вони ходять по вулицях, але їх ніколи не прийме колектив. Вони не зможуть повернутися, стати на коліна, сказати, ну вибачте, от була ситуація така, я не міг. Ну у всіх же складна ситуація, у всіх є батьки старенькі, у всіх там є, хто хтось мотивував. От у мене там хворий тато, тому мені не було грошей, я взяв, пішов цю подачку від рашистів.
Пане Олександр, театр також певну частину часу був у доволі дружніх стосунках із командою мера міста Ігоря Колихаєва.
Зараз, на жаль, не зрозуміло, що з долею пана Ігоря. Є такі теорії, що він перебуває чи то в СІЗО в Скадовську. Також були якісь новини, чутки про те, що він виїхав до Криму. Хтось, знову ж таки, частина суспільства говорить, що він колаборант, але частина суспільства говорить, що він навпаки до останнього стояв на захисті міста Херсона. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ви знаєте, я сам є член команди Ігоря Колихаєва, і ви знаєте, що я очолював і очолюю фракцію «Нам тут жити» в обласній раді, і є депутатом від е, політичної сили «Нам тут жити». Я теж, не, в мене такі ж інформації, як і у вас, ми не знаємо, де він, що з ним, яким чином відбувається. Да, він дійсно знаходився в місті і намагався якби е, утримати певний сегмент невизначеності тоді, коли, знаєте, коли немає поліції, немає нічого, а треба було щось робити в місті, тому що в місті перебувало багато людей. Я думаю, що прийде час і все історія розставить на свої місця, але звинувачувати людей наперед, як у нас це, знаєте, прийнято там, мені б не хотілося.
Пане Олександр, також дуже багато відомих діячів культури пішли, долучились до лав Збройних сил України. Одним із них є навіть колишній міністр культури України Євген Нищук, і коли він навіть брав участь у звільненні Херсона, публікував відео на фоні Херсонського театру. Чи багато у вас знайомих, друзів, які долучились до лав Збройних сил? Чи підтримуєте ви контакт з ними? Можливо, хтось із театру долучився до лав?
Так, безумовно, у нас є наші актори, знову ж таки, Олександр Мудрий, який сьогодні знаходиться на фронті, ми там намагаємось йому хоч якимось чином допомогти в тому, щоб він не відчував, що він там кинутий. І в мене є багато друзів, які сьогодні знаходяться на фронті.
Після двадцять четвертого лютого, напевно, дуже багато вам колег із-за кордону дзвонили, тому що культурна дипломатія, навіть часто в Херсоні звучало Мельпомена Таврії, культурна дипломатія. От, чи багато людей вам дзвонили з-за кордону, яку допомогу вам пропонували?
Ну, безумовно, ви знаєте, це було ну, ну просто неймовірна якась от підтримка. Мені телефонували із Туреччини, мені телефонували з Грузії, мені телефонували з Португалії і Румунії. Друзі скрізь. Я був головою журі, знову ж таки, влітку на фестивалі в Грузії, ой, вірніше, в Туреччині, в Стамбулі. І те саме, турецький глядач, португальські актори. Там навіть був такий випадок, португальські актори привезли виставу, вона така політична, і там виходили такі, ну, як актори з обличчями Меркель, Путіна там, і так далі, і так далі. Коли закінчилась вистава, вони зняли ці маски, запросили мене на сцену і вручили мені голову Путіна. Ви знаєте, є така фотографія. Це теж, це теж було так знаковий такий момент.
Ми з нею зробили.
Так що вся театральна спільнота світу, а ви знаєте, що я ще очолюю Євразійську театральну асоціацію. І, до речі, в Грузії на фестивалі мене переобрали на наступний термін. Всі одноголосно сказали, що Україна, Олександр Андрійович, ми хочемо, щоб ти наступний термін, наступні три роки був головою асоціації, а в асоціацію входить двадцять країн Євразійського континенту. То це, от ви знаєте, підтримку друзів ми відчуваємо кожної хвилини. Але найближчим часом ми вже е, хочемо тут, от в нашому цьому творчому артхабі, почати грати вистави. У нас є свої, які ми відновили, і всі друзі, от київські всі театри, тому що ми з Департаментом культури Києва говорили, і сьогодні всі театри чекають від нас тільки сигналу, коли можна приїхати. Національні театри, Міністерство культури, е, як сказ-, так сказати, не, не, не змусило, а попросило всі національні театри, навіть оперний театр, приїхати до Херсону, як тільки буде можливість, тому що перші кілька місяців ми хочемо, щоб вистави йшли безкоштовно, щоб херсонці могли прийти. Це певна така терапевтичний ефект культури, щоб він працював, тому що люди, які були ці всі дев'ять місяців тут під таким тиском, під пресом, я навіть, ви знаєте, от я дивлюсь на діток, які сюди до нас приходили, у них зовсім інші очі. Це очі, знаєте, зляканої дитини. І коли ти з нею починаєш працювати, вона потихеньку відтаює і починає з тобою гратися, з'являється усмішка в очах, якась іскорка з'являється. І це, ви знаєте, так боляче, от мені...
Тобто Херсонський театр продовжує лікувати своїх глядачів.
Так, так.